Вітаю всіх! Закінчуємо 93 ряд. Пров'язуємо дві повітряні петлі з ланцюжка і стовпчик з трьома накидами в вершину ось цього звуження. Ось так. Петля підйому, 6 стовпчиків без накиду в арку. 2, 3, 4, 5 і 6. Рельєфний стовпчик без накиду за вершину з цього вічка. Дві повітряні петлі. Тепер рельєфний стовпчик з накидом за перший рельєфний стовпчик, пишний стовпчик, ну або попкорн, хто що в'яже тут. 1, 2, 3 і 4. Закріпила. І рельєфний стовпчик за наступний рельєфний. Дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик без накиду за вершину. В арку з ланцюжка з 7 повітряних петель 9 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Рельєфний стовпчик без накиду за вершину листочка. Повітряна петля і ще одна. Два рельєфних стовпчика за перший рельєфний стовпчик. 1, 2. Три стовпчика з одним накидом в центральну арку ось цю. 1, 2, 3, два рельєфних стовпчика з чергуванням.
Перший, другий за першим. Так, щоб в мене не губилося. Дві повітряні петлі і знову пелюстка, рельєфний стовпчик без накиду, 9 стовпчиків без накиду в арку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Рельєфний стовпчик без накиду навколо звуження цього. Дві повітряні петлі і знову формуємо вічко. Рельєфний стовпчик і пишний стовпчик між двома стовпчиками. 1, 2, 3, 4. Наступний рельєфний стовпчик. Дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик без накиду. Ну і арка, тобто знову 9 стовпчиків без накиду. Ай, витягнула сильно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Рельєфний стовпчик, дві повітряні петлі. І так по колу. В принципі, тут теж в даному ряді нічого складного немає. Якщо в попередньому ряді у вас ланцюжки всі по 7 повітряних петель, ніде не стягувались, то цей ряд стягуватись не повинен. Легких петельок і до зустрічі в кінці.